Друга частина. Ну, це рахується як минуле відео, то одне то відео. Тому я не прощався в минулому, а в цьому і не вітався. Ну, добре, це спроба перемогти того боса. Давай, іди сюди, іди сюди, маленький. Ну що, ти такий агресивний. Стрибай в яму. Я кажу тобі, стрибай в яму. Два рази стрибнув, один раз стрибнув, і ви, а другий раз навіть не збирайся. Давай. Будь ласка, давай. Залізь там і не вилізай собі. Ну, буде все добре. Я тебе, я тобі дам фіолетовий мед, будеш їсти, ставати агресивним. А ти так вже переївся, бо я по тобі бачу нормальні ведмеді іншого кольору. Де ви бачили фіолетового ведмедя? Ну хіба був білий ведмідь? Взяли балончик фарби. Або він в мед впав. Ну, помер, ну так, я з майбутнього правий. А і що я тобі казав? Ти казав, що я, що я не допройду, і то, що я буду вмирати завжди. Ну та, я так і казав. Ну, зрозуміло. Ну, я з минулого буду так приходити деколи, що, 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 що. Якщо вам не подобається, то не подобається. Мені подобається ідея. Що трохи був розважальний канал. Я все, я свою стару, ну, то буде всім привіт! Озвучку забрав. Ну, пісеньку. Ні, не, не буде пісеньки, все, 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 все. Немає ніяких пісеньок на моєму каналі. І це вам не тріп. Ну, не поставити, поставити лайк, поставте лайк, підпишіться, поставте дзвіночок, щоб ви не загубилися. Ем, у коментарі напишіть свій настрій, мені тако ніхто не пише. Але все одно це скажу, що, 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 але я це скажу. На всякий випадок. Мені дуже сильно треба актив. У мене актив все туди помер. Так само, як я в грі. Ну добре, час прощатися. З вами Вулканчик, всім па-па-па-па. І я з майбутнього правду казав. А я що казав? Що я не прийду? Так і сталося. Та йо-моє.